Позит. В общем, все, що треба і не треба. В общем, щавелі знаходяться. Потім люцерна. Така люцерна, 100% органічна. Можна вирощувати до 27-го року. Використовувати це насіння. Паростки люцерни містять рослинний фтор, який зміцнює зубну емаль, надає антисептичну дію. Вживання мікрозелені підвищує імунітет, покращує склад крові, знижує рівень холестерину. Молоді паростки допомагають регулювати травлення, захищають організм від шкідливої дії вільних радикалів, покращують витривалість і працездатність. Що тут у нас? Рукола. Рукола, рукола. Паростки руколи, природнє джерело йоду і вітаміну С. Рукола цінується за поєднання ефірних масел, вітамінів, каротину і мінеральних речовин, інтенсивно впливає на обмін речовин в організмі, сприяє виведенню холестерину, підвищенню рівню гемоглобіну. Отака корисна рукола. А, тут навіть пишуть, бачите? Пишуть 8-10 годин перед посівом. Час проростання 2-3 дні, збір мікрозелені на 7-10 день. От, ви бачите, ми це не дочитували, а тут воно у нас є. Замочування перед посівом. Що це у нас? Люцерна. Замочування перед посівом 6-8 годин, час проростання 3-6 днів, збір мікрозелені на 6-10 день. Потім щавель. Щавель, замочування перед посівом 7 годин. Час проростання 1-2 дні. Збір мікрозелені на 7-10 день. Отак от. Поняли? Потім, що у нас тут ще? Ой. У нас тут, що це? Гірчиця. Гірчиця у нас замочування 8-12 годин, час проростання 4 дні, збір мікрозелені на 5-7 день. Потім крес-салат. Замочення перед посівом 4-6 годин, час проростання 3-5. Ну, в общем, 3-5 днів час проростання, на 7-10 день збираємо мікрозелень. А от горох треба 8 годин замочувати. Горох, я знаю, насіння соняшника, вони треба їх замочувати перед висівкою. Що у нас тут ще цікавого є? Такий амарант. Амарант. Амарант, суміш салатів я взяла, різні салати, а також редиска.
Таке у нас можна придбати в Епіцентрі, у кого є. А також є їхній ще сайт, можна прямо на сайті замовити в ваші міста. Така мікрозелень. Що тут у нас редиска? Паростки редиски містять комплекс вітамінів, мінеральних елементів, тіамін, рибофлавін, ефірні масла, мікрогрін. Редиски покращує травлення і має помірні жовчогінні і протинабрякові властивості. Вживання молодих паростків у їжу сприяє поліпшенню травлення, стану шкіри і волосся, загальному зміцненню організму. Мікрозелень використовують для профілактики цукрового діабету, як допомогою схуднення створює запис ситості при загальної калорійності всього 20 калорій. Ну, в общем, замочування перед посівом 6-12 годин. Час проростання 1-2 дні. І на 6-7 день редиску можна вже збирати як на мікрозелень. Потім суміш салатів. Що у нас тут про суміш салатів пишуть? Максимальна кількість вітамінів, мінералів та іншої біологічно активної речовини, каротиноїди, які нейтралізують вільні радикали, мікроелементи, що входять до складу, сприяють нормалізації травлення, володіють зміцнюючою дією у числі цінних речовин: йод, магній, вітаміни групи В, аскорбінова кислота – все необхідне для зміцнення судин і серця.